Я вас вітаю на моєму каналі, підписники та гості. Ось купила салко, таке гарненьке. От. І буду його солити. Солити його буду вологим способом. І для цього мені знадобиться. Буду робити розсіл на 2 літри води, на 2 літри води. І туди буду класти 250 грамів солі, 50 грамів цукру і суміш спецій. Тут в мене лаврове листячко. Я люблю дуже покласти сюди кардамончик, штук 5 таких зерняток, духмяний перчик горошком десь штучок 10, трохи коріандру і перець чорний горошком. Зараз будемо засипати, сюди я налила літру води. Другу літру буду доливати вже потім холодною, щоб скоріше воно охолонуло. Висипала я зараз солі і цукру. Розмішаю і буду чекати, коли воно закипить. Вже коли закипить, тоді додам спеції. Ось галасує моя собака. Да? Нічого не принесла тобі. А ти хотіла, да? Вона не ходить, в неї з ногами задніми біда. Ну, коротше, повністю зад в неї не працює. Вона ще, ну, реагує на дотики, але ходити вже не ходить. Ось так я її вожу з собою по кімнатах. І вона дуже сперечається, коли я з кимось там розмовляю, а не з нею. Поки буде готуватися наш розсіл, складемо сало, достанемо маленьку кастрюльку і складемо сало. Ось так. Я взяла таку чималеньку кастрюлю і будемо складати сюди сало щільненько. Я його різати не буду, і його так заберуть. Це для хлопців на фронт. І нащо його мільчити, це сало. Ось так от щільненько. Видно? Видно. У мене зламалася підставка. Можна було трошки більше купити салка, але я вже просто не донесу. Тут майже 5 кілограм.
Ще на дворі йде дощ, намокло. Так, последнє. Ось так. Заклали. І будемо тепер чекати на розсіл. Трошки величенька, мабуть, перекладу меншу. Вже наша вода з сіллю та цукром закипіла, і я висипала спеції. Ось, бачите, наглядно, що то які. І вимикаю, нехай настаюється, накриваю кришкою якою-небудь. Нехай настаюється. Взяла меншу кастрюльку, але вона була занадто мала. Ось вона. І один шматочок сальця маленький оцей не влазив. І я переклала знову в велику кастрюлю, трошки по-іншому. Оцей шматочок склала удвоє і буду так залишу. Будемо чекати, коли вихолоне розсіл. Ось ми і дочекались вже, коли охолов наш розсіл. Сюди я додала літру холодної води. І будемо заливати наше салко. Як би це взяти однією рукою, щоб розлити? Просто заливаємо. Все, якраз покрило наше сало. Зверху я покладу тарілку, щоб вона не вспливала. Як так, чи так, так, отак. І поставлю півлітрову банку з водою, мабуть. Ну, може, ще й ні. І цю конструкцію ставимо в холодильник на 3 доби. Через 3 доби сало вже можна їсти. Воно вже просолиться. Їсти його можна і зараз. Але через 3 доби воно вже просолиться.